Всім привіт! Ну що ж, в нас сьогодні на огляді на тесті буде прожектор світлодіодний вісімсот п'ятдесят люменів з Аврори за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, буде цікаво, ми його сьогодні приєднаємо, подивимося, як він працює, почитаємо характеристики. Так що погнали до тесту та розпаковки цього прожектора. Так, з самого початку перейдемо до ціни. Я його купляв разом ось тим ліхтариком за сімдесят сім гривень. Хто не бачив відео, я залишу в описі під цим відео, перейдіть, я його переробляв. Ось такий ліхтарик сімдесят сім гривень. Досить цікаве відео вийшло з цим ліхтариком. Так, а це в нас прожектор. Прожектор коштував, ось дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень. І артикули його десять п'ятдесят сім сімдесят три. Ось такий артикул, гарантія один рік. Добре, чек нам вже не потрібен, я вам все показав. Давайте перейдемо до самого прожектора. Ось так у нас прожектор це виглядає, на коробку намальовано разом з датчиком руху. Ціна реально хороша, тому що датчик руху коштує такий в районі, я думаю, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок гривень. В нас вісімсот п'ятдесят люменів, у нас холодне світло. Давайте більш детальні характеристики почитаємо. Ось тут їх дуже багато, дуже класно все прописано. Це мені вже подобається, коли виробник повністю все прописує. Скільки градусів, споживання і так далі. Добре, давайте я візьму лопаточку. Так, з самого початку в нас потужність в ватах десять ват, діапазон вхідної напруги вольти двісті двісті сорок вольт. Частота струму в герцах п'ятдесят герц. Індекс передачі кольору ар а сімдесят. Е, колірна температура в кельвінах в нас шість тисяч чотириста кельвінів. Коефіцієнт потужності в нас нуль дев'ять. Кут розсіювання сто двадцять градусів. Непогано. Тип світлодіодів ес ем де двадцять вісім тридцять п'ять. Температурний режим роботи мінімум мінус сорок, температура роботи максимум це плюс сорок. Ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Прожектор повністю в нас закритий герметично, я так поняв, він не розкручується. Трошки погано, бо в мене є максуси, багато їх максусів погоріло. І я би хотів перепаяти, а так ні, треба стекло розбивати. Одне в мене, до речі, є розбите, потім, можливо, знімлю відео. Будемо перепаювати. Далі. Клас енергоефективності в нас А плюс. Е, срок служби в годинах тридцять тисяч годин, ширина, довжина, висота дев'яносто, сто дванадцять на п'ятдесят два. Ну, він досить компактний, маленький. Струм у нас п'ятдесят міліампер. Е, розгоряння до дев'яноста п'яти відсотків в нас виходить за одну секунду. Час запалювання в нас нуль три секунди. Час розігрівання лампи нічого не пише. А шістдесят відсотків повної світлової віддачі, миттєве світло. Е, коефіцієнт довговічності нуль дев'яносто п'ять, стабільність світлового потоку нуль дев'ять, циклів включення до виходу з ладу шістдесят тисяч, термін придатності не обмежений, кількість в упакуванні одна штука, код колірності навіть написали сімсот шістдесят чотири, гарантія місяців у нас дванадцять, кут виявлення сто двадцять градусів, відстань спрацювання до восьми метрів. Час регулюється в нас від десяти секунд до п'яти хвилин. Ну, як ви бачите, характеристики дуже класно все прописали. Тут питань нема. Знаю, що за ліхтар. Взяв, почитав в магазині і знаю, що за ліхтар. Добре, давайте ми його розпакуємо.
Так, в магазині часто попадається в Аврорі, вже розпаковані. Так що я його не розпаковував. Ось так був він складений назад. З боку кульочок. Ось такий маленький компактний прожектор. Дуже цікаво, як він світить вночі. Тут також у нас є штрих-код і так далі. Ну, це виробник Китай. Так, дивіться, що в нас тут є. Ось так це все діло в нас крутиться. Тут у нас є сенсор, тут у нас таймер ти виставляєш. І як там писали, від десяти до п'яти, від десяти секунд до п'яти хвилин. Це в нас люкси, це в нас е, по освітленню. Ти вибираєш, коли сильно темно або днем, щоб він включався. Ну, коротше, я вам скажу, що за такі гроші шикарні опції в цього ліхтаря. Ось так можна розвернути, ти можеш його покрутити, куди ти хочеш, направити. Тут у нас є ось така штука, щоб закріпити. Ну, все класно тут. Дюбелів нема. Ще би дюбеля були, то б взагалі казка була. Також є інструкція, як ви бачите, повністю, що налаштовувати, що куди. А ну, давайте ми розкриємо, як під'єднувати. Ну, тут дуже все просто. Як ви бачите, тут є застереження: не встановлюйте прожектор сальником вгору. Ось тим сальником отако не має бути, тільки має бути ось так. Так, ось так. Це в нас гарантійний талон, як ви бачите. Ось так. Добре, це відставляємо. Ну що, зараз підемо на вулицю. У мене є там на куті літньої кухні, потрібно поставити світло. У мене такі лампочки були під Е двадцять сім, які з датчиком. Вона працює, але там трошки погано. Поставлю оцього з датчиком, буде супер. Батько там по дрова вічно ходить, так що буде йому добре видно. Бо він все мене просив щось поставити таке з датчиком. Добре, що в нас по налаштуваннях? Де в нас стрілочка? Це в нас на мінус. Так, ага, стрілочки в нас. Тут вони так теж деколи малюють стрілочки, не розумієш, в яку сторону. Це в нас на плюс, чи це в нас на мінус? А ну тако. Це в нас на мінус, я так думаю, це повністю на плюс викручено. Не знаю. Це в нас плюс, плюс сюди. Отак, це максимум. Час так же само, я так розумію, максимум стоїть, а це в нас мінімум. Коротше, що, давайте я зараз підключу спочатку тут, спробую, виставлю на скільки часу, і тоді підемо монтувати. В мене там все виведено, мені тільки от клемну колодку, або просто спаяю та заізолюю і запхаю, в мене там в отвір йде, воно йде догори, воно сховається і так від дощу і від вітру, як то кажуть. І все, і тільки тут прикріплю акуратненько. Так, ну що ж, взяв я вилку, як підключати? Давайте перше під'єднаємо. Тут все дуже просто. Нема, в принципі, різниці, де плюс, де мінус. Підключаєте от, е, коричневий і синій. Я вон сюди в таку клемну колодку, типу вагу. Підключаємо. Так, вмикаємо.
Ось так він світить. Я вам скажу, досить яскраво в очах зайчики. Так, що в нас по керуванню? Дивіться, я так зрозумів, це в нас, от, бачите, виключилось. Е, оцими пимтиками, це в нас стрілочка, яка показує напрямок, щоб ви розуміли, бо тут заокруглене це не стрілочка, а це от такі от загагулінки, будете знати, бачите, вони ось такі от загагулінки. Оце в нас напрямок. Е, я виставив сенсор на максимум, виставив таймер на мінімум, час, не знаю, чи вам видно, коротше, тай, та, час на мінімум. І виставив я на день, щоб воно включалось. Бачите, у нас тут світле і місячок намальований, це ніч. Зараз він в мене спрацьовує на день, на десять секунд і максимально чутливий сенсор. Добре, давайте виключимо. Зараз я вам покажу, дивіться. Виключаю, включаю, він має засвітитись. Зараз почекаю декілька секунд і він має вирубатись. Чекаємо, щоб не рухати, бо зараз рух порухаю і він е, цей, має десять секунд пройти і він має виключитись. Так, бачите, виключився за десять секунд. Значить, по налаштуваннях ми розібрались. Я тоді вибираю трошки більше, сюди кручу. Ось так у нас буде. І тут вибираю приблизно, щоб коли темніє. Е, не на день, а... А ну, давайте ми посередині подивимось, чи він спрацює при такому освітленні. Зараз я освітлення трошки виключу в себе в майстерні. Ось так, давайте отак на середину виключаємо. Подивимося, як він спрацює. Спочатку він включиться, зараз виключиться. І подивимося, чи він спрацює. Так, чекаємо. Так, ось він виключився. Бачите, зараз світло не спрацьовує. Давайте ми виключимо одну лампу. Оту. При такій. Не спрацьовує. Давайте ми трошки рукою прикриємо ось так. Ось так, наприклад, на тінь. Як зробити тінь? Отак буде, я думаю, нормально, тому що я зараз все світло виключу. А ну, давайте ще одне світло виключу. Секундочку, згори в мене. Виключаємо. Ось так. Ну, ще не спрацьовує, бачите? Коротше, я поставив на середину на п'ятдесят, між день і ніч. Ну, ще в мене в майстерні досить темно. Давайте ми отак закриємо. Я не знаю, як закрити, щоб він спрацював. Ну, тут то повністю темінь має спрацьовувати. А ну, пробуємо. Ну, отак. Бачите, не спрацьовує, треба повністю темноту. Що, в коробку закрити його? Порухати. О, бачите, в коробку закрив, порухав, він спрацював. Коротше, ось таке саме нормально. Навіть можна ще трошки, щоб такі от були, як то кажуть, тільки сонечко сідає, щоб воно спрацьовувало. Ще навіть ось так зробимо.
Ну і так, я думаю, буде приблизно нормально. Добре, я пішов на вулицю кріпити, потім вже більш детально відрегулюємо і покажу, звичайно, як він освічує. Погнали. Так, ну що, е, підключив я його, дивимось. Бачите, він от там на куті, е, я його причепив. Тут батько ходить по дрова і там далі. Давайте ми пройдемося, коли він спрацює два метри, метр. Ну, я думаю, о, засвітився. Я думаю, трошки погано я виставив. Але мені, в принципі, немає де підкріпити. Тут збоку в мене йде підшива. На стіну теж не хочу, там на підшиву, там є профіля, а тут пінопласт. Коротше, якось так, ну спрацьовує нормально, я не знаю, два-три метри. В принципі, в мене тут позаді ще один датчик є. Е, ось тут, де в мене камера, ось тут, зараз вам покажу. Ось тут в мене такий же самий, але тут стоїть від Осрама, він дуже класно працює, бачите, він теж за кутом. Тут заходиш в літню кухню і воно спрацьовує. А туди проходимо, я кажу, метрів, напевно, зараз туди чотири. А ну я йду. Ну, доходиш сюди, і він, о, він вже спрацьовує. Ну, в принципі, супер, я задоволений. Тако, можливо, ще я оцей датчик поверну. Оцей датчик повернути трошки якось сюди, отак. О, отак, я думаю. Не знаю, а ну зараз так ще попробуємо. Так, датчик у нас потух. У мене ще є навіть дальномір. Така рулетка цифрова, а ну до нього. Зараз ми заміряємо, а ну скільки до нього. От приблизно. Треба буде ось там поставити е, на підшиву. чотири метри, бачите, чотири метри. А ну я підійду більше. Отак. О, і він спрацював. І виходить у нас до датчика приблизно, ну, два і сім до трьох метрів в тому районі. Коротше, на цю сторону я його підвішу. От сюди. На підшиву під низ проведу дріт, і так буде на саме, саме краще, тому що з цієї сторони за кута буде йти. В принципі, датчик спущу трошки нижче, буде видно, і з цієї сторони, тому що тут некомфортно, бачите, він тут ховається за кут. А в загальному, що вам сказати? Дуже класно працює, світить досить яскраво, подивіться сюди, я вниз направив. Ти досить нормально бачиш. Вже на вулиці темно, бачите, вже темніє. Ну, вже майже темно. І ось так працює, супер, до п'яти хвилин може працювати. Ну, що я вам скажу, я задоволений. Потім просто його переставлю от сюди. І це буде саме краще, я думаю. Тоді датчик буде із-за кута спрацьовувати, і звідси добре спрацьовувати. Добре, ще зробимо такий тест. Ось датчик там є. Я в лоб йду, прям датчик на мене направлений, скільки метрів. Зараз на даний час я стою до стіни. Виходить в нас, ну, я не знаю, чи вам на телефоні видно, шість метрів. А ну я підходжу. О, бачите, він включився. От я вже приблизно шість з половиною метра, от я тут стою, давайте я прям від себе пікну, скільки метрів виходить до датчика.
Ну, п'ять і три метра. А ну назад. Ще раз. От. сім метрів десь в районі він зразу тягне. Бачите, я відійшов і він спрацював. І працює він досить добре, я вам серйозно кажу. Ось в мене була, бачите, отака лампочка Videx, теж з датчиком. Ну, вона чомусь погано працювала, можливо, вона грязна була і то раз працювала, то раз ні. Такі лампочки Videx в мене, до речі, є на каналі відео. Краще десь в закритій приміщенні, на вулиці вона не дуже йде. А ось така штука, прям бомба. Тільки потрібно перевішити. Кажу, щоб датчик дивився от на доріжку, от сюди, і тоді буде спрацьовувати супер. Що вам сказати про цей е, прожектор світлодіодний? Мені сподобався. По-перше, ціна класна, е, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті гривень. Є датчик, нормально світло, десь на доріжку направлено, щоб ти вечором бачив. Так як зараз осінь, скоріше темніє. Так що штука класна, бюджетна. Подивимось, в принципі, як вона буде працювати, оцей, як він буде працювати, оцей прожектор. Як він скоро з ладу піде, як скоро перегорять ес ем де світлодіоди, бо у Максуса, кажу, у мене два-три місяці отакий прожектор був сто п'ятдесят ватний, просто згорів. Потім відео я вам покажу, я тут стекло розбив, можливо, перепаяю. А на цей прожектор Аврори будемо бачити, як він буде працювати. Що станеться, обов'язково вам знімлю відео. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.